Добрий день, дорогі мої друзі! Зараз я покажу, що у нас, якої шкоди наробив мороз минулої ночі. Дуже жаль. Ось таке все пікіроване було, дуже гарне. Перчик ось так примерз. Такі помідорки. Цей перчик отак прихватнувся. Баклажани. Ой, дуже жаль. Цей отак трошки, отак. Отак. Така картина. Ну нічого, працюємо далі. Щось виживе, щось досадимо, щось відросте. І так будемо далі продовжувати городній сезон. На все добре вам, дорогі мої друзі!